І знову наш титулований клуб спортивного танцю «Ренесанс» займає перші сходинки на турнірі, який цього разу відбувся у Вишневому. Подробиці у наступному сюжеті.
Нарешті усі суперники дізнаються, де саме народжуються ті, хто перемагає чи не на кожному змаганні. Саме у Вишневому, на території загальноосвітньої школи номер чотири відбулися кваліфікаційні змагання «Танцювальна метелиця». Одним із організаторів турніру був тренер клубу «Ренесанс» Сергій Гамарець.
Соревнования вообще для Вишневого это уже традиционные. Это уже четвертое соревнование, которое проводит наш клуб Вишнево. Есть классификационные соревнования, это статус турнира, который сейчас проходит. Есть кубок Вишневого, который проходит весной. В принципе, как бы это запланировано было уже э, давно, поэтому готовились, готовились.
Все удалось, все получилось?
Э, я думаю, что да. Как бы сейчас закончится третье отделение, тогда уже сможем э, спокойно выдохнуть.
Наші талановиті вишнячани виграли майже все, що можна було виграти на цих змаганнях.
Были призеры, брали кубки. Сегодня наши детки, наши танцоры, пары в ювеналах брали, Поливода Манелюк пара, потом брали детки в категории соло, брали дети пары. То есть были участники, которые с Вишневого стояли на пьедестале на первом месте.
У Сергія Гамарця є тільки одна, але дуже дієва настанова для своїх вихованців перед виходом на паркет.
Ваши главные слова перед их выходом на паркет какие?
Работать и получать удовольствие, да.
Так раз.
Але є й найголовніший аспект успіху, каже Сергій Гамарець.
Это понимать друг друга и любить то, чем ты занимаешься.
У змаганнях взяло участь чотириста учасників. На паркет виходили як семирічні, так і вже дорослі танцівники. З одним із починаючих учасників нам пощастило поспілкуватися трохи ближче.
А расскажите, с какой вы школы бальных танцев, из какого города?
Город Борисполь, Шарм.
Расскажите, что вы сегодня будете танцевать? Представите, какой танец?
Джайв, квикстеп, вальс, вальс,
Так много? Вы переживаете?
Ча-ча-ча.
Переживаете перед...
Я нет, а вони не знаю. Не, не.
Как, а как вы друг дружку поддерживаете перед выходом на паркет?
Хорошо.
И все, это все, что вы говорите. А, девчонки, как вы мальчика своего поддерживаете?
Хорошо.
Как
Також малюки розповіли про дисципліну у їх колективі та про те, з якими планами приїхали на змагання.
вы часто плохо танцуете или стараетесь хорошо танцевать?
Не, коли погано, коли ні.
Рассчитываете сегодня только на победу?
Да. Я на кубок, а вони нет. Я да.
Навесні на нас чекає Кубок Вишневого, тож побажаємо юним талантів нових звершень у своїй улюбленій справі.
Дякую, що дивилися нас. Не менш цікаву інформацію ви можете знайти на сайті вишневе крапка орг або у газеті «Наше місто». Зичу вам доброти та щастя. Дивіться нас наступного тижня.